Четверта секція. Ага. Тут навіть і плитки нема. Ага, тут тільки починають класти плиточку. Четверта секція. Так, тільки пройдемося обережно. І то видно, що вона вже засохла. Це з минулої неділі, бо вже втоптана вся. Ще два. Ну, все. Стінки рівненькі. Четвертий поверх. Стінки рівненькі. Підвіконників ще нема. Підвіконників нема. <laughs> Ай, гуморист тут. Ще раз треба казати. На п'ятому поверсі гуморист. З почуттям опа. З почуттям гумору. З почуттям гумору. Четверта секція з почуттям гумору. Опа. Да, майстри, чи ремонт, чи будівельна. Так, тут у нас сьома секція. Восьма секція. З почуттям гумору. Тут майстри робили. Чи будівельники. Майстри. О, і 3D. Чи 2D, 2D. Дев'ятий поверх 2D. Опа. 10-й поверх. Євро 2016 фінал. Порту. Алло? Тут з почуттям гумору. Класно.
Ще молодці. Так. Що у нас? І у нас 11 поверх. <laughs> Ну, дуже простіше. Так, а в загальному роботи йдуть. До кінця ще далеко. Четверта секція. Житловий комплекс Ренуар.